Привіт! Перед вами Airsoft репліка АКМ від LCT. Комплектується механічним магазином на 130 кульок, інструкцією користувача, сертифікатом відстрілу, фірмовим металевим значком LCT та постером каталогом. Зовні виглядає як класичний АКМ, але з преміальними матеріалами. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі, ствольна коробка, кришка, газова трубка та зовнішній ствол мають характерний металевий блиск і високу міцність. Приклад, цівка та накладка газової трубки з натурального дерева, що додає автентичності. На корпусі стандартні елементи: мушка, прицільна планка, спусковий гачок, перемикач режимів вогню. Магазин металевий, акумулятор розміщується у прикладі. Загалом це важка, міцна, добре збалансована репліка з реалістичним зовнішнім виглядом. Усередині гвинтівки встановлено гірбокс третьої версії, виготовлений з посиленого сплаву, сумісний з більшістю апгрейд компонентів. Основні елементи: сталеві шестерні, поршень із металевими зубцями, направляюча пружини з підшипником, циліндр з нержавіючої сталі, латунна голова циліндра та поршнева голова з амортизацією. Внутрішній стволик латунний довжиною 435 мм, діаметр 6,03 мм, з системою швидкої заміни пружини та 9-мм підшипниками. У цій версії встановлено оновлену хоп-ап камеру типу АК. Під час тестування показує стабільну купченість на дистанції 20 метрів. Початкова швидкість вильоту кульки становить близько 128 метрів на секунду 20 кульками, що забезпечує ефективну дальність стрільби до 50-55 метрів. Швидкострільність залежить від акумулятора. З літій-полімерним акумулятором 11,1 вольт приблизно 15-17 кульок на секунду. Hop-up стабільно тримає траєкторію. Гвинтівка демонструє надійність у режимах автоматичного та напівавтоматичного вогню, без пропусків чи подвійних подач. Це надійна, реалістична, потужна репліка для тих, хто цінує якість збірки, стабільну стрільбу та автентичний вигляд. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!